Всім привіт! Я Anna Океан, ви на моєму каналі про в'язання та котиків. У мене є кілька новин для вас. Зокрема, зараз поговоримо буквально про новинку пряжі, яку надіслав мені виробник. Покажу, розкажу, що воно. Ці новинки вже є в продажу, їх можна замовити, купити в Інстаграмі або на Шафі. На Шафі там, <laughs> понятно, що трошки не формат, я просто зробила там магазин для того, щоб було... Ну, там вітрина. Там вітрина, зручніше її робити, зручніше, ніж в Інстаграмі, тому я зробила. Коли я знайду, куди перенести свій магазин, щоб він краще працював і взагалі виглядав як нормальний магазин, то перенесу все туди. Я на Etsy пробувала, але в мене щось не пішло, і я розмірковую. Отак. Про новинки. Про новинку. Це фактично це пряжа номер 12, але зроблена із мериносової шерсті. Шерсть мериносу – це дуже тонка, ну, <laughs> не дуже тонка, не завжди вона дуже тонка, дуже м'яка, я мала на увазі пряжа. Дуже м'яка пряжа, вона з мінімальним якимось ворсом, пухом, можна сказати, що вона гладенька. І вона не колюча, абсолютно. Якщо мохерова пряжа номер 12 трошки була в неї така особливість, так, яку можна було назвати мінусом, точніше не був, а є. Вона в продажу, і насправді вона мій фаворит, я трошки далі розкажу, що до чого і чому. Але то, що вона трошки жорсткувата, це факт. А от меринос у цьому взагалі неможливо звинуватити. Ніякої жорсткості, тільки абсолютний софт, абсолютно, я б сказала, дуже м'яко, дуже ніжно, дуже тепло. 100% шерсть мериносова, дуже тепло. Я прив'язала от зразок, такий щільненький, це вже він викупаний, це вже він висушений. Так як виробник працює із бобінним мериносом, то звичайно, що після прання трошки змінюється ниточка. От. Можна помітити навіть тут. Кольори. Насправді у мене зараз є три кольори в продажу: бежевий, коричневий і сірий. Я їх там дала їм красиві найменування, і трошки вони відрізняються в палітрі, яка була мені надана раніше від наявності. І мене попередили, що насправді кольори будуть називатися так само, наприклад, той же сірий, але насправді він може бути в реалі. Коли його замовити, то він може бути трошки відрізнятися навіть від цього зразка. Тому що виробник закупає сировину, повністю її використовує, вони там роблять кудись на закордон свою продукцію, повністю закуповує, використовує, потім закуповує нову партію сировини і знову її використовує. Це таке невеличкими серіями виробництво, і Наші з вами замовлення, вони вкраплюються туди, трошки от вклинюються в ці замовлення і може відрізнятися трошки відтінок або структура пряжі. Тобто це така певна лотерейка. Можна сказати, що це мінус, тому що 100% передбачити, що прийде, неможливо. Але це завжди буде щось схоже. Просто що взяти, дов'язати щось, якщо у вас чогось не хватило, не вийде. Одразу треба брати всю кількість пряжі на повний виріб. От. Ну, насправді така особливість існує і у пряжі моточній, тому що там є такий ризик, коли тобі не вдалося купити всю пряжу, да, треба докуповувати якийсь моточок, ти йдеш, докуповуєш, іначе і серія, і якби колір співпадає, а номер партії інший, і може бути різноколір. Може бути різноколір, може бути покраска в мотках ідеально ідентична, а в'яжеш виріб і видно, ось тут проходить кордон, межа, тут стара нитка, яка в тебе вже була, а там далі видно, що на пару тонів, на пару відтінків колір відрізняється, і це вже помітно. У мене таке бувало не один раз, <clears throat> тому я знаю, про що кажу. Тобто, що я маю на увазі, що така особливість, такий ризик існує навіть тоді, коли ви купуєте якусь пряжу турецьку чи італійську в моточках. Тобто це такий ризик, на який ми всі йдемо, коли <laughs> зв'язуємося з в'язанням. Значить, що у мене зараз на руках є такі зразки коричневий, бежевий, сірий, і є отакий зразочок міксований. І є ще один зразочок, жовтий з бежем. Жовтий з бежем зміксований. Я з нього дещо в'яжу. Але мікси я не ставила на продаж, тому що це взагалі настільки індивідуальна річ, що її... Ну, це був якийсь залишок, <laughs> я його вхопила, у виробника купила. Але, ну, залишки вони мені продають за зниженою ціною. А от серійна пряжа, вона вже там по повній ціні йде. І, значить, залишки такої міксованої пряжі — це така лотерея, то вони є, то їх нема, тому я на продаж їх не ставила. Тому вибачайте, у відео на Ютубі тут я буду показувати, ну і в Інстаграмі теж. Я буду показувати іноді те, чого неможливо буде купити. Вибачайте, але ось такий буде ексклюзив. Значить, що по пряжі? По метражу я вам залишу ось тут, десь там напишу на екрані, скільки там метрів, я досі не запам'ятала. А склад 100% меринос. Ось. А далі що?
Скільки потрібно на виріб, важко сказати, я даю тільки приблизні рекомендації. Також зараз я вам виведу текстом на екран приблизні рекомендації. Важко дуже передбачити, скільки знадобиться, наприклад, на той же кардиган, тому що у кожного різна плотність, щільність в'язання, а від щільності дуже залежить розход, як це, витрата пряжі, да? Витрата матеріалу. І так як тут матеріал такий товстенький, то навіть різниця в 100-200 грамів буде дуже помітна. На той кардиган, який я в'язала із зразків мохеру, у мене пішов кілограм пряжі. От, але там був мохер, мохер трошки легший за меринос. Значить, так, дуже мені подобається ця пряжа, але є мінус. І про мінус я зараз розкажу. Хочу показати вам різницю між пряжею номер 12 у мохері і пряжею номер 12 у мериносі. Товщина у них, в принципі, однакова. Пряжа в мериносі трошки якось вона все-таки товстіше виглядає. Але є велика різниця у фактурі. Чому я люблю більше пряжу в мохері? Тому що з нею зручніше вправлятися в процесі в'язання. Так, дивіться. Наприклад, беремо і чекаємо одне, інше. І от що маємо. Тут, в принципі, дуже легко взяти, прибрати все зайве, ниточки. І витягуємо нитку, щоб зшити. Я рекомендую ці відкриті краї зшивати петля в петлю. Ну, або в крайньому випадку просто брати, втягувати ниточку, нанизати на цю ниточку всі відкриті петлі, затягнути їх в одну кубку. Так, затягнути їх в одну кубку, зробити такий вузлик і просто зшити вже тоді ці вузлики, заправити його на виворітну сторону полотна. Нормально, я так теж <laughs> робила. Я так робила, коли мені було ліньки зшивати петля в петлю, нормально проходить. І бачите, тут пряжа сама по собі майже не розпускається. Ну, звісно, якщо над нею поізмиватися, поізгалятися, то вона почне розпускатися. Але дивимось на пряжу з мериноса.
Все, вона вже полізла. Вона вже чуть що вона лізе, бачите? Відходів із неї буде більше, готуйтесь. Вправлятися з нею важче. Що ще, який прикол є у пряжі з мериносом? Так як тут немає ворса, який стримував би петлі і, ну, якби в кучки їх тримав би, да? Нитка більш гладенька, то утворюються затяжки. От чуть-чуть, це в мене коти стрибають на задньому плані, я вибачаюсь. Просто підібрати момент, коли вони не стрибають, дуже важко. Коли ви в'яжете, коли я в'яжу і кутиком спиці гострим кінчиком зачіпляю щось не туди, якусь не ту ниточку, виходять затяжки. Їх можна вправити назад. Це досить легко. Еля! Але, ну, буває. Кудись не туди якась витягнута ниточка може цілком полізти. Коли носити виріб у використанні, затяжки будуть. Кіхтики домашніх тварин, якісь гвіздочки, якісь щепочки, якісь <laughs> шершавості. Воно все буде приводити до того, що виходять затяжки. На пряжі з мохеру затяжечок, ну, може бути, це прям важко. Важко зробити. Це прям, якщо хорошенько зачепиться, хорошенько целенаправленно потягнуть, і заправляється вона легше, слідів менше залишається. І пряжа з мохера, вона міцніша, бо там є поліамід, пряжа з мериноса легше рветься. Тобто затяжку можна витягнути і тут же ж її порвати. А <laughs> не рветься. Ну, можете мені повірити, що пряжа на розрив, ну, вона достатньо, достатньо легка на розрив. Я не хочу зараз її дискредитувати, в неї є свої плюси, я про це розповідала, але мінуси також є. Хочу, щоб ви про них знали, щоб ви купували цю пряжу з відкритими очима, щоб ви знали, що ви робите.